За свідченням археологів, поселення на території сучасного Запоріжжя відомі з часів середньостогівської культури.
У 1103 році в районі острова Хортиця, острів Святого Григорія, отримали переломну перемогу над половцями руські князі Святополк Київський і Володимир. Першою і єдиною січчю, розташованою безпосередньо в межах сучасного міста, була Хортицька. Вона була заснована в 1552 році шляхтичем Дмитром Вишневецьким на острові Мала Хортиця Байда. Однак в 1557-му зруйнована османо-татарським військом. У 1770 році на місці сучасного Запоріжжя була закладена Олександрівська фортеця. Завершення її будівництва у 1775 році збіглося зі знищенням останньої Запорозької січі Підпільнянської з ініціативи Потьомкіна. Формування сучасного міста пов'язане з Олександрівською фортецею, яку було закладено як один із стратегічних об'єктів, збудованої для оборони південних кордонів Російської імперії від нападів османів і татар.
Фортеця була пунктом зупинок для російських військ, які прямували до Криму. При фортеці було зроблено в'язницю.
Робоча група прийшла до висновку, що роком заснування міста вважається 952 рік на підставі трактату візантійського імператора Константина VII про правління імперією, як першої писемної згадки про існування городища на обох берегах Дніпра і острів Хортиця. Після остаточного захоплення Криму росіянами Дніпровська лінія втратила своє військове значення і була скасована. Російська влада була зацікавлена у розвитку Олександрівська.
На околицях міста існували поселення переселенців з Німеччини, які прибували на запрошення Катерини II з 1787 року.
У 1796 році за завданням фаворита Катерини II Зубова було розроблено та затверджено проєкт перетворення Олександрівська в одне з найбільших міст регіону.
У 1811 році Олександрівську було пожаловано герб.
У 1873 році завдяки проведенню через місто залізничної лінії Москва-Севастополь Олександрівськ перетворюється в один з великих транзитних пунктів по перевезенню вантажів, у першу чергу хліба. З середини 19 століття Олександрівськ поступово стає одним з основних центрів сільськогосподарського машинобудування. У 1914 році з початком Першої світової війни ряд місцевих підприємств почали випускати продукцію для військових потреб.
До міста евакуюються підприємства з західних околиць Російської імперії та прибувають біженці.
Події Української національно-демократичної революції знайшли відображення і в Олександрівську. У Запорізькому краї активно діяли українські національні партії.
Після оприлюднення 7 листопада 1917 року Третього універсалу Центральної Ради 22 листопада 1917 року Олександрівська рада рішенням більшості своїх голосів прийняла рішення про інтеграцію в Українську Народну Республіку. Натомість місцеві більшовики не погодилися з рішенням Ради і почали збройне захоплення влади у місті. Бої між військами Центральної Ради та більшовиками тривали в Олександрівську з 12 по 15 грудня і завершилися перемогою військ Центральної Ради. Однак вже у січні 1918-го місто було взято анархістами за підтримки загонів балтійських матросів, червоногвардійців з Москви, Петрограда та Катеринослава. На чолі революційного комітету в Олександрівську стали Маруся Нікіфорова і Нестор Махно.
Більшовики розпочали політику, спрямовану на докорінну зміну існуючих соціально-економічних відносин після укладання Берестейського миру.
18 квітня 1918 року місто було відвойовано силами Запорізького корпусу армії УНР за підтримки німецьких загонів. У листопаді 1918 року в результаті антигетьманського повстання влада у місті перейшла до Директорії. До міста увійшли частини Катеринославського республіканського коша під командуванням Горобця. Однак уже в грудні 1918-го місто було остаточно втрачено українською державою під натиском більшовицьких сил. Протягом наступних 2 років місто стало ареною бойових дій між більшовиками, білогвардійцями та махновцями. Вперше білогвардійським військам вдалося відвоювати місто 10 липня 1919 року. Політика нової влади призвела до зростання невдоволеного населення та активізації повстанського руху. Створювалися загони як радянського, так і махновського спрямування. У жовтні білогвардійці були витіснені загонами Махна. Під контролем махновців опинилася величезна територія, що створило сприятливі умови для контрнаступу Червоної армії. Для того, щоб відірвати махновців від їх бази, радянське командування видало наказ про відправку махновської армії на польський фронт. Натомість Махно висунув вимогу визнати автономію Катеринославської і Таврійської губерній та підписати військовий договір між махновцями та Червоною армією.
Така позиція не задовольнила більшовицьке керівництво, і більшовики почали збройний наступ. Протягом зими 1920 року більшовики відвоювали Олександрівськ. Значною мірою успіх більшовиків пояснюється тим, що рядові повстанці не бажали воювати з радянськими військами, не вбачаючи в них загрози. 19 вересня 1920 року містом заволоділи білогвардійські війська під командуванням Врангеля. Проте вже в жовтні 1920-го більшовики остаточно встановили в Олександрівську радянську владу. 28 березня 1921 року губернія стала називатися Запорізькою. І того ж року місто перейменували на Запоріжжя. У 1927 році неподалік від Запоріжжя було розташовано будівництво Дніпрогесу, найпершого із дніпровських гідроелектростанцій, яка й визначила долю міста як великого індустріального центру. Остаточний проєкт розвитку міста був підготовлений новоствореним Державним інститутом проєктування міста і затверджений Народним комісаріатом комунального господарства 29 квітня 1932 року. Паралельно в місті з'являються нові підприємства: завод листових сталей «Запоріжсталь», коксохімічний, алюмінієвий, феросплавів, завод інструментальних сталей, тепер Дніпроспецсталь. Запоріжжя стає одним із центрів з виробництва чорних та кольорових металів, важкої промисловості та електроенергетики Радянського Союзу.
1 травня 1933 року вперше пройшов пароплав за маршрутом Київ-Херсон.
У роки Другої світової війни місто протягом 2 років з 4 жовтня 1941 по 14 жовтня 1943 знаходились під владою німецьких окупантів. В межах сучасного Запоріжжя існувало дві нацистських округи – Запорізька і Хортицька. Перше бомбардування Запоріжжя німецькі війська вчинили 22 липня 1941 року, а 18 серпня німецьким військам вдалося захопити правобережну частину міста і розпочати наступ на острів Хортиця. Того ж дня радянськими військами було підірвано спочатку міст, що з'єднував Хортицю з правим берегом Дніпра, а потім за спеціальним наказом із Москви групі військових було здійснено підрив греблі Дніпрогесу. Захоплення міста німецьким військам вдалося здійснити 4 жовтня 1941 року.
Німецькі будівельні частини відновили зруйновану частину греблі, а влітку 1942 року запустили нове обладнання гідроелектростанції німецького виробництва. Запоріжжя займало значне місце у планах німецького командування. І що мене вразило, так це те, що місто, увага, кілька разів відвідував сам Гітлер. 12-14 жовтня 1943 року місто було відвойовано силами 8-ї гвардійської армії генерала Чуйкова. Острів Хортиця та правобережна частина міста були відвойовані до 30 грудня 1943 року.
При обороні правобережної частини міста німецькі війська намагалися підірвати греблю Дніпрогесу, однак радянським розвідникам вдалося знешкодити дріт. Пізніше подвиг радянських солдатів було увічнено у численних пам'ятниках, а їх імена – в назвах запорізьких вулиць. В повоєнні роки місто активно відбудовувалося. 1947 року було відновлено роботу Дніпрогесу, до 1949 року відновлено Запоріжсталь. До кінця 1950 року на 90% був відновлений житловий фонд. Були відбудовані й розширені навчальні приміщення машинобудівного, педагогічного інститутів та середніх навчальних закладів. На початку 1950-х збудовано концертний зал імені Глінки. У 1950-60-ті роки були закладені житлові масиви Вознесенка, Космічний мікрорайон та Шевченківський, а в 1970-ті – Хортицький, Бородінський, Осипенківський та Південний. Було введено в експлуатацію Запорізький трансформаторний завод, заводи високовольтної апаратури, Запорожкабель та перетворювач. На Бабурці збудовано новий пивзавод. На лівому березі було споруджено Дніпрогес-2, що збільшив потужність електростанції вдвічі, а також однокамерний судноплавний шлюз. У 1983 році було відкрито музей історії козацтва.